Таку закуску має приготувати просто кожен. Для початку нам потрібно натерти сир. У мене сулугуні, взяла по цінотижикам в Сільпо. Натираємо на маленькій терці. Переміщаємо в зручну ємність. Сюди додаємо 2 білка, а жовтки залишаємо для кляру. Перемішуємо та формуємо кульки. Ось такі кульки в нас вийшли. Для кляру до жовтків додаємо яйця. Всипаємо борошно. Також додаємо мелену паприку. Все гарно перемішуємо вінчиком. Також для кляру нам знадобляться чіпси. Засипаємо їх в блендер і перебиваємо. В ємність наливаємо олію та ставимо на вогонь нагрітися. Кожну кульку занурюємо спочатку в кляр, а далі в чіпси. Відправляємо смажити в розігрітій олії. До речі, такий квас гречано-багетний вже є в Сільпо. Ну що, дивимося, що в нас вийшло? Ох. А що якщо з соусом?